Вітаю, шановні глядачі. 28 вересня вже зовсім скоро в цьому році в Молдові пройдуть доленосні парламентські вибори. Парламент Молдови формує уряд країни та фактично визначає рух нації на десятиліття. Зараз у Молдові при владі проєвропейські сили. Цей успіх був гарантований розвалом промосковських сил, але зараз гідра московитів підняла голову. Отже, як Кремль планує виграти вибори і чому це небезпечно, і чи є шанс у проєвропейських сил, зараз будемо розбиратись. Після невдачі з підриву президентських виборів 24-го року, коли Майя Санду перемогла попри втрачені Кремлем 39 мільйонів доларів на підкуп 138 тисяч виборців, Москва готує безпрецедентну кампанію вартістю в 100 мільйонів євро з використанням криптовалют, енергетичного шантажу, а також штучного інтелекту. Координує цю операцію особисто заступник глави адміністрації цього Пуйла Сергій Кирієнко, якого, нагадаю, замінили, був Козак, а його замінили на нього. От такий от штришок, ну він такий більш мутіла. Це вже окрема історія про тих всіх ставленників, які там курують прикордоння московське. От Кирієнко зараз має показати рівень, подивимося, чи в нього вийде. Ну, ми сподіваємося, що дуля вийде. Отже, він перетворив Молдову на полігон для випробування нових методів підриву демократії перед виборами в інших країнах Європи. Тобто ще такий намагається зробити тестовий майданчик. Румунія, далі Молдова. Парламентські вибори 25-го року визначать, чи продовжить Молдова шлях на вступ до ЄС до 30-го року, чи повернеться під контроль Московії. Зараз проєвропейська партія Дії та Солідарності ПАС має 63 з 101 місця в парламенті, але останні опитування показують падіння її підтримки до 23-40%. Розмах надзвичайно великий, як ми бачимо. Це є недостатньо для збереження більшості. Якщо ПАС втратить контроль над парламентом, нова промосковська коаліція зможе заблокувати реформи, необхідні для вступу в ЄС, та відновити енергетичну залежність від Московії. А це нам дуже невигідно. Москва хоче створити коло ворожих до України держав, які б стали не тільки плацдармом для гібридного нападу, а й ізолювати нас від наших основних партнерів. Крім цього, промосковська Молдова є важелем тиску на Румунію, де промосковські сили теж зберігають силу. Ставки надзвичайно високі. Молдова вже отримала статус кандидата в ЄС і розпочала переговори про вступ у червні 2024 року, а ЄС виділив 1,9 мільярда євро на підтримку реформ до 2027 року. Для Кремля це останній шанс зупинити вихід ще однієї постсовєтської страни в сфері впливу Московії. Якщо ми програємо Молдову, ми програємо весь західний фланг, заявив високопоставлений московський чиновник на закритій нараді в Москві в червні 2025 року. Після того, як масштабна операція з підкупу виборців у 2024 році була викрита молдовською поліцією, яка провела 650 обшуків, виявила мережу з 97 телеграм-ботів для координації платежів, Московія кардинально змінила тактику. Новий план, розроблений під керівництвом того ж Кирієнка, передбачає триступеневий підхід: енергетичний колапс взимку, масована дезінформація через штучний інтелект та підкуп виборців через криптовалюти.
Головним інструментом фінансування стала нова криптовалюта А7А5. Перший стейблкоін прив'язаний до рубля, запущений в лютому 2025 року. ТРМ створена компанією на 51% належить втікачу олігарху Ілану Шору. Той є де-факто лідером промосковського політблоку «Побєда». А на 49% санкційному банку «Промсвязьбанк». Ця криптовалюта вже обробила транзакції на 9 мільярдів доларів за перші 4 місяці. Система дозволяє обходити санкції та переводити гроші безпосередньо на криптогаманці молдаван через біржі в Киргизстані та Сейшелах. План передбачає створення мережі з понад 300 тисяч довірених осіб, кожен з яких отримає від 100 до 500 баксів криптовалюти за голосування проти проєвропейських партій. На відміну від 2024 року, коли гроші переводилися через банківські додатки, нова система фактично неможлива для відстеження молдовської поліції. Фактично, молдовська поліція має використати дуже обмежені власні ресурси, аби боротися з московитами в цьому плані. Тому, можливо, Україні вартує тут допомогти Молдові. Загалом всі нам дивитися на цей досвід, що там Московія зараз творить в Молдові безпосередньо. З 1 січня 2025 року о 8 ранку за московським часом «Газпром» повністю припинив постачання газу до Молдови, посилаючись на несплачений борг. Звісно, що борг там не такий прям високий, як заявляє Кремль, але ціль проста – взяти Молдову енергетичною блокадою. Молдова вимушена купувати ресурси в Румунії, це обходиться доволі дорого, що змушує владу піднімати ціни. А як ми знаємо, гаманець перемагає цінності. Кремль розраховує, що до виборів вересня енергетична криза досягне піку. План передбачає відновлення постачання газу одразу після виборів, якщо переможуть промосковські сили, що має продемонструвати переваги співпраці з Москвою. Особливо цинічним є використання страждання московськомовного населення Придністров'я, де вже зафіксовано 3 смерті від отруєння чадним газом через спроби обігрітися підручними засобами. Москва звинувачує в цьому, звісно, Молдову, хоча самі придністровці теж дають жару. Коли їм пропонували купувати газ в Європі, ті відмовилися і казали, що самі домовляться з Кремлем. Ну що, як успіхи, товариші, як то кажуть. Масштаб дезінформаційних кампаній проти Молдови у 2025 році не має прецедентів. Операція «Матріошка» «Шторм 1679» за 3 місяці згенерувала 39 фейкових новин, що імітують BBC, Deutsche Welle, Euronews та інші західні ЗМІ. Головні наративи: Санду вкрала 24 мільйони доларів, на криптогаманцях її помічників знайшли 79 мільйонів. Вона вживає психотропні речовини. TikTok став головною платформою для поширення дезінформації серед молоді. Минулого місяця влада офіційно звернулася з проханням заблокувати 443 канали TikTok, але нові акаунти з'являються швидше, ніж їх встигають блокувати.
От вам діпфейк. Перше масово використовується штучний інтелект для створення саме цих діпфейків. Ну, такі, якщо чесно, такі собі, але може, звісно, серед ватного населення залетіть. У липні 25-го року з'явилося відео з фальшивими заявами речника уряду Даніеля Води, згенеровані, зокрема, Luma AI. Створено десятки відео з працівниками виборчих дільниць, які розповідають про примус до фальсифікації. Штучний інтелект аватари Аїша, Олена та Маркос ведуть відеоблоги з антиєвропейською пропагандою. Головні меседжі кампанії дезінформації: вступ до ЄС дорівнює війна так само, як в Україні. ЄС змусить легалізувати одностатеві шлюби, Молдова стане полігоном НАТО, діаспора краде голоси мертвих людей, там чи не половина відсотків, нібито фальшиві. Ну, класика жанру, наколоті апельсинки у нових барвах. Голоси молдаван, які проживають за кордоном, були вирішальними на виборах 24-го року. В рамках своїх планів щодо цих виборів один з документів показав, що Московія має намір завербувати членів молдавської діаспори та оплатити їхні поїздки та голосування. Для цього є спеціальні кур'єри та куратори. Крім цього, проводиться мобілізація в Гагаузії, так звані соціальні програми в Гагаузії. За ними 40 тисяч людей отримали картки МІР по 100 баксів на кожну. І нам невідомо, наскільки масштабними є витрати Кремля на цю кампанію. Молдові Санду цього місяця заявила європейським законодавцям, що за її оцінками Московія витратить еквівалент 1% ВВП її країни або приблизно 150 мільйонів євро, щоб вплинути на референдум щодо членства ЄС та її переобрання на посаду президента. Молдовська влада розуміє усі ті небезпеки. Вчора Санду вийшла із зверненням до нації, де попередила про небезпеки московського впливу. Вона також, по суті, використала ту саму карту, що й московити, підкреслюючи, що країна може стати плацдармом нападу на Одеську область і війни з Україною. І це буде не та війна, яка там на Сході відбувається, звісно, що українці не будуть чекати, і Молдові може бути дуже, дуже погано за це. Проти промосковських партій вона використала їх корупційне минуле та те, що вони будуть продавати націю Московії, а не дбати про благополуччя нації. Санду цікаво, що не назвало їх прямо, що вони промосковські, але це було зрозуміло, про кого вона говорила. Плюс вона наголосила, що промосковським партіям треба не сильна інституційна держава, а слабка, аби далі безкарно красти з країни. До речі, вибори скоро будуть, ми будемо активно слідкувати за ними на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до відео, також долучайтесь, там дуже цікаво. Отже, по суті, парламентські вибори в Молдові 28 вересня – це чергова спроба Кремля створити зашморг країнам у їхніх зоні впливу. Це тест на міцність усієї системи європейської безпеки та здатності демократії протистояти гібридної агресії і здатності молдовської нації, в першу чергу, ставати європейськими модернізованими.
Якщо Кремль переможе, він зможе так змінювати владу у всіх країнах Центрально-Східної Європи. Це теж треба враховувати. Молдова стала полігоном, де Московія випробує нові технології підриву демократії, криптовалютні схеми фінансування, масове використання штучного інтелекту, ну, енергетична зброя – це класика. Не раз вже говорили і тут. В цьому сценарії сказав, ну, повторився. Досвід цих виборів визначить, як авторитарні режими атакуватимуть демократію в наступному десятилітті. Для України результат молдовських виборів має критичне значення. Промосковський уряд в Кишиневі означатиме втрату союзника, відкриття нового фронту, гібридної війни та посилення тиску на нас. Ми маємо за будь-яку ціну не допустити промосковських сил у Молдові, тож Україна має теж в цей процес включитися і допомогти сусідам. Ну, так вже і відбувається, в принципі. Ну, в демократичному форматі, звісно ж. Шановні, якщо мене дивляться, до речі, громадяни Молдови, які в Україні проживають, будь ласочка, в посольство, в консульство і зробимо свою громадянську позицію справжньою. Всім всього найкращого. До побачення.